Привіт! З вами Башмачник. Сьогодні у нас нове відео. Тему, яку я для себе обрав, верніше ви мені допомогли, це відповіді на ваші запитання. У вас їх так багато, що, думаю, у нас роботи вистачить. Поїхали. Яка тема, яке питання, яке, я б сказав би, топ один на протязі е, довгого часу. Скільки треба фарби на пару взуття? Маленький експеримент. Я взяв десять мілілітрів фарби і хочу провірити, чи вистачить мені пофарбувати чоловічі черевики. Обов'язково, перед тим, як ви починаєте любу роботу, от ви, що б ви не реставрували, що б ви не робили, обов'язково купіть собі отакі рукавички. Руки залишають жирні п'ятна, тоді фарба не буде братись. Що ми маємо? Взуття е, не дуже гарно його зберігали. Що я буду використовувати? Клінер від компанії T R G. Про цей бренд ми розповімо трошки пізніше. Трошки поколотим, трошки нанесемо. Дивіться, яка краса, як він виглядає. Можна наносити і на взуття, але краще на губку. І починаємо рівними рухами повністю проходити взуття. Що робить очисник? Він дуже глибоко очищає шкіру, відкриває пори, і фарба, коли ви будете її наносити, буде лягати, наче вона там і була. Дивіться, як очищається. Якщо у вас забруднення дуже сильне, ну таке просто вже аж, наче п'ятна пов'їдались туди, то ви наносите очисник. Отак, нанесли, залишили хвилин на десять. Він там похімічив, похімічив. Далі наносите на губочку і починаєте видаляти бруд. Ну, в даному випадку підошва стає чистенька. Я думаю, що результат є. Верніше, не думаю, я бачу, що результат є. Як вам? Пишіть в коментарях. На саме очищення у нас уйшло десь хвилин десять-п'ятнадцять, на висихання декілька годин. Обов'язково провіряйте, чи вони висохли тильною стороною руки.
І коли впевнились, що пара повністю, шкіра повністю висохла, можна приступати до процесу фарбування. Перед тим, як ми починаємо використовувати фарбу, її треба дуже добре перемішати. Це можна зробити ось таким чином, декілька хвилин, або відкрити, взяти якусь паличку удобну і гарно вимішати. Переходимо до процесу покраски. Я відріжу собі невеличкий шматочок губки. Дивимось, щоб було зручно для рук. І почну фарбувати.
Але для того, щоб переконатися у тому, що ви дійсно правильно підібрали фарбу, спершу спробуйте її нанести на непомітні ділянки, такі як язичок взуття.
І так, після того, як ви перший раз пофарбували, нанесли перший шар фарби, залишаємо мінімум на шість годин, краще на двадцять чотири. Тільки після цього приступаємо до подальшого фарбування.
Наносимо ще один шар фарби, після того знову чекаємо, поки фарба висохне.
Ну, давайте подивимося на результат, те, що у нас вийшло. Фарба лягла досить непогано, немає ніяких ні розводів, ні залишків від слідів. Тому фарбою я задоволений. Що стосується, чи вистачає десять мілілітрів на пару взуття, відповідь так. Ось сьогодні я використовував повністю продукцію від компанії T R G. Я можу сказати, що недавно ми стали амбасадорами цієї компанії в Україні. Для мене це велика, ну, гордість, я з гордістю це говорю, тому що дійсно вся продукція якісна. Е, якщо вам потрібна буде консультація, просто вам треба порада, що краще вибрати, який засіб, ви вагаєтесь в тому чи іншому питанні, звертайтесь, ми завжди вам допоможемо. Наші сайти також будуть в описі. Це bashmachnik точка com точка ua, а також bsk точка ua. Дякую, що додивились це відео до кінця. До нових зустрічей!